Друзі, з вами Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента». Ми знаходимося на полях селянсько-фермерського господарства «Світанок», де будемо висівати лінійку гібридів соняшника від компанії «Сингента». Зокрема, будуть присутні і новиночки, за якими ми будемо спостерігати протягом всього вегетаційного періоду дві тисячі двадцять третього року. Поїхали! Друзі, наш фокус сьогодні буде зосереджений на високоолеїновий сегмент. На даному полі ми будемо висівати три новиночки серед інших гібридів, які компанія «Сингента» виводить на ринок у дві тисячі двадцять третьому році. Це такі гібриди, як СИ Феномено, Субео та СИ Дієго. Що насамперед об'єднує всі ці гібриди, крім того, що це гібриди з високоолеїнової групи? По-перше, ці всі три гібриди мають стійкість до семи рас вовчка, мають хорошу толерантність до основних хвороб. Наступний момент. Ці всі три гібриди помірно-інтенсивного типу, тому вони максимально розкриють свій потенціал і дадуть хороший рівень урожайності при інтенсивній технології, а також придатні для вирощування і за помірно-інтенсивної технології. Доброго здоров'я, Олег Петрович!
Доброго дня вам також.
Ну що, будемо сьогодні сіятись?
Так, так, так.
І день хороший, і температура дозволяє, і площа підготовлена.
Підготовлена як слід, да. Ми, слава Богу.
Ну, ми тоді на старті готові.
Да, з Богом, добрий, добрий час, на- з добрим настроєм і з гарними результатами.
Дякую, дякую. А тепер конкретно про кожен гібрид. Якщо ми візьмемо гібрид СИ Феномено, це гібрид під класичну технологію гербіцидного захисту. Гібрид Субео буде йти в підсилення гібриду Суванго, який компанія Сингента вивела на ринок в минулому році, і буде рекомендуватися дещо трішки південніше. І третій гібрид СИ Дієго – це гібрид, який придатний для вирощування під гербіцид Каптора Плюс. Ці гібриди в своєму складі в насінні мають високий вміст олеїнової кислоти, вміст олії сягає п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки, і ці гібриди придатні для вирощування в умовах лісостепу та північного степу.
Сьогодні у нас одинадцяте травня. Температура на глибині заробки насіння становить в межах одинадцяти градусів. На цьому полі немає загрози появи вовчка, вовчок відсутній. По удобренню. Під основну культивацію тут внесено сімдесят кілограмів азоту в діючій речовині, і з посівом ми вносимо комплексне добриво з нормою діючої речовини фосфору, азоту і калію по двадцять чотири кілограми. Що стосується вологозабезпечення, за квітень місяць на цьому полі випало в межах ста десяти міліметрів опадів. Цього цілком достатньо для початкового росту і розвитку культури соняшника. Попередник на цьому полі – кукурудза. Загалом всі умови, що по вологозабезпеченню, що по удобренню, цілком сприятливі для розвитку культури. Тому ми очікуємо на хороші показники. Сьогодні ми завітали на Тетіївщину, знаходимося в офісі селянського фермерського господарства із директором господарства Лазаруком Олегом Петровичем. Поділіться, будь ласка, досвідом, інформацією про ваше господарство.
Господарство було засновано в березні двохтисячного року, і на сьогоднішній день господарство має в користуванні близько тисяча шістсот п'ятдесят гектар землі, до того ж мало при заснуванні мало всього двісті шістдесят гектарів землі.
Олег Петрович, хотілося б почути історію успіху вашого господарства і чим ви завдячуєте всьому тому, що на сьогодні є у вашому господарстві.
Ну, звичайно, в першу чергу, милості Господа Бога, колективу своєму підприємства, ті люди, які працюють зі мною вже багато років, сумлінно і добросовісно, в нашій в владі нашої держави, незалежної України, тому що ми стараємося брати участь у всіх програмах, які є в державі. Ну і, звичайно, настирливій праці кожен день, тому що без настирливої праці результату не буде.
Всі на, на сьогодні намагаються де в чому зекономити. А який ваш підхід? Як ви вважаєте, на чому можна зекономити, а на чому не варто економити, оскільки це можливо обернутися негативом?
Я думаю, що слово економити в деякій мірі не підходить для аграрної сфери. Можливо, можна сказати, оптимізувати деякі процеси, оптимізувати внесення добрив, засобів захисту. Ось це можна сказати більше, тому що зменшення мінерального живлення також приводить до зменшення урожайності. Хоча в цьому році ми в деякій мірі трішки зменшили внесення мінеральних добрив, десь на процентів двадцять, тому що була велика ціна мінеральних добрив.
Пробуємо економічно прорахувати доцільність посіву по стриптілу. Купили сівалку, спеціальний трактор для цього. Покаже все урожай, покаже вагова.
Яка ставка у вас особисто як керівника і бачення, на яку культуру в цьому році варто поставити ваші внутрішні передчуття?
Таке прислів'я, що яйця потрібно носити в кількох корзинах, так що їх треба розкласти, ці яйця, в різні корзини, тому що можна впасти з одної корзини і побити всі яйця. То у нас в цьому році заплановано чотири культури, основні культури, які мають дати прибуток. Це озимий ріпак, якого у нас там чотириста шістдесят гектарів, озима пшениця чотириста гектарів, кукурудза чотириста сімдесят гектарів, соняшник чотириста гектарів, ну, умовно скажімо.
Скажіть, Олег Петрович, який набір гібридів соняшника ви використовуєте в товарному посіві і очікування від цих новинок, які ми висіваємо в цьому році?
В цьому році ми традиційно використовуємо такі гібриди, як суміку, і основна площа товарного посіву – це суміку. У минулому році він дав нас за сорок центнерів. Це дуже достойний урожай при минулому році, вважаю. І є неома, класичний соняшник Сингента.
Ну, Неома під, під каптур, але під класичну технологію.
Да, да, під класичну, під класичну технологію. Гібридів, які на сьогоднішній день висіваємо ми в дослідах, є надія, як покажуть себе високолеїнові гібриди. Будемо бачити, як буде розвиватися ринок високолеїнових соняшника на, в європейських країнах, попит іменно на, на нього. І, можливо, з дослідів побачимо, які із гібридів краще себе покажуть. І в наступному році ми все ж таки, я думаю, якусь певну кількість соняшника посіємо знову, щоб подивитися, як, як він себе проявить в товарному посіві.
Ну, в цілому, загалом мені подобається ваш підхід з приводу очікування і сподівань на ринок високоолейнового соняшника, тому що ми бачимо, що це циклічний ринок, і попит на високоолеїновий соняшник, він рухається по синусоїді. А загалом всі новинки високоолеїнового соняшника, які впроваджуються компанією Сингента і рекомендуються для вирощування, наразі володіють високим вмістом олії в насінні, тому з приводу цього ми сподіваємося, що ви не матимете розчарувань. Тому будемо дивитися, будемо спостерігати, будемо вирощувати і рекомендувати. Друзі, ось ми і досіяли лінієчку, досіяли наші гібриди. Щоб не пропустити саме цікаве, підписуйтесь на наш канал, тому що в наступних випусках ми будемо детально розповідати про ріст і розвиток цих гібридів на полі. До зустрічі!